Суд над екс-губернатором Сумщини Володимиром Шульгою набув несподіваного повороту. На попереднє судове засідання той не з'явився. Сьогодні Шульга переконував, що було це із поважної причини. Буцімто проректор Національного авіаційного університету був у Верховній Раді на засіданні профільного комітету. Прокуратура ж іншої думки. Стверджують, є документи, які підтверджують, Шульгу до Верховної Ради не запрошували. Кілька годин тому суд винесення ухвали у цій справі переніс на понеділок. Відсутність у суді без поважної причини, не на камеру розповідають юристи, може стати приводом для зміни запобіжного заходу підозрюваному. Нагадаю, зараз він під особистим зобов'язанням. Наразі ж прокуратура виступає за звільнення Шульги з керуючої посади у столичному НАУ. Сам підозрюваний спілкуватися із журналістами не забажав.
Підозрюваний Шульга Володимир Петрович на засідання комітету не запрошувався та присутнім не був. До даного листа додається список запрошених на засідання комітету та порядок денний.
У мене на утриманні а, знаходиться моя дружина, а також а, підтверджено документами а, донька і син, і донька студентка, а син школяр. І тому а, відсторонення від посади позбавить не просто мене а, засобів до існування, а також мою сім'ю і моїх дітей і дружину.